Так, доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас відбувається чергове засідання депутатської комісії з питань архітектури, будівництва та просторового планування. На дану комісію, на дану годину у нас виноситься чотири поки що питання. Перше питання, яке пропонується до розгляду, у нас про перейменування вулиць та провулків населених пунктів Лубенської територіальної громади, інформує головний спеціаліст відділу містобудування і архітектури виконавчого комітету Світлана Карпенко.
Добрий день. Українським інститутом національної пам'яті було опубліковано перелік осіб та подій періоду Московського царства та Російської імперії, об'єкти яких попали під е, дію закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні. В зв'язку з цим запропоновано та підготовлено проект рішення щодо перейменування вулиць та провулків населених пунктів Лубенської територіальної громади в частині перейменування вулиці Бутовського Олексія на вулицю Павла Крата.
Е, є в кого якісь зауваження, пропозиції? Якщо немає, я пропоную винести дане питання на розгляд чергової е, сесії Лубенської міської ради і прошу проголосувати. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Наступне питання, яке пропонується до розгляду, це питання про надання дозволу на укладення договору земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди з ФОП Іващенко В В. Інформує Світлана Карпенко. Вам слово.
Розглянувши звернення суб'єкта підприємницької діяльності Іващенко Валентини Володимирівни, запропоновано проект рішення щодо надання дозволу на укладення договору земельного строкового сервітуту терміном на три роки для розміщення тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності торгівельного павільйону розміром чотири на п'ять метрів на земельній ділянці площею сорок два квадратних метрів за цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою місто Лубни, вулиця Олександрівська, біля будівлі номер шістдесят один А. Згідно схеми, зверніть, будь ласка, увагу, вже одна тимчасова споруда є на цьому місці. Попередньо цей підприємець також отримували дозвіл. Вони зробили благоустрій цієї території. Поряд у них у власності є шиномонтаж, і вони просять додатково поставити ще одну тимчасову споруду для того, щоб мати можливість торгівлі запчастинами.
Це зупи...
Бувша комунарівська зупинка, да.
Так, да, да.
Ну, вхід, да. Ну.
Додатковий вхід на територію е, товариства «Мотор Січ». Е, з ними в установленому законом порядку погоджено, бо це є прилегла територія до е, заводу. І е, якраз за зупинкою громадського транспорту. Зупинка громадського транспорту, до речі, теж була е, полагоджена даними підприємцями і утримується, прибирається ними.
Ні, на даний час я скажу так, дійсно там е, є порядок, тому що проїжджаючи часто по вулиці Олександрівській, ми бачили, в якому стані була, по-перше, зупинка, ми побачили про те, що навіть в якому стані був попередній шиномонтаж, який був на сьогоднішній день, е, коли вже наші вельмишановні блогери знімають і показують рекламу, де можна випити смачної кави, підремонтувати колесо, е, то да, дійсно там почався благоустрій. Е, я прошу все-таки архітектуру стежити за тим, щоб все в нас правильно розміщалося, в дотримання норм містобудівних. Тому, будь ласка, я пропоную дане питання винести на розгляд сесії Лубенської міської ради і прошу проголосувати, хто за те, щоб винести дане питання на сесію. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Переходимо до наступного питання. Наступне питання про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території за межами село Покровське Лубенського району Полтавської області, земельна ділянка з кадастровим номером чотири останні цифри два нуль двадцять один. Світлана Карпенко, вам слово.
Розглянувши повторне звернення товариства «Руслан П», підготовлено проект рішення про надання дозволу на розробку містобудівної документації детального плану території за межами села Покровське Лубенського району Полтавської області земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри два нуль двадцять один. На схемі видно територію, яка перебуває в користуванні даного підприємства. Розробка містобудівної документації дасть можливість товариству в подальшому проведення реконструкції, реставрації, капітального ремонту чи нового будівництва на даній території та реконструкції тих будівель, які зараз перебувають у приватній власності. Відсутність містобудівної документації обмежує можливість взагалі будь-якого будівництва.
Скажіть мені, будь ласка, ми зараз дивимося абрис, фактично, де ви намалювали земельну ділянку з кадастровим номером два нуль двадцять один. Звертаючи увагу на схему і розташування, ми бачимо, що поруч з об'єктом, який на сьогоднішній день знаходиться у приватній власності, так, проходить так називаємо сільська дорога, яку ми бачимо, да? І вона зараз буде проходити по території. Чи не буде перекрита вона?
Всі містобудівні умови будуть враховані під час проєктування проєктною організацією, будуть проведені громадські слухання, заслухано всіх осіб, які можуть бути зацікавлені або третіми особами, які примикають до цього об'єкта. І в подальшому всі ці зауваження повинні бути передбачені в проєктній документації.
Да, пані Світлана, дякую, тому що я прекрасно вас розумію, що скажуть, що через двісті метрів он поворот є знову ж таки направо, якщо ми будемо звертати увагу, да, ми зараз бачимо, і можна об'їхати, допустимо, цей масив. Але ж я не впевнений про те, що отієї ка-, на карті немає тієї сільської дороги, яка попід лісом, допустимо, ви бачите, попід лісовим масивом проходить. По-перше, е, це може бути так, як дорога загального користування, у користуванні яких, е, допустимо, Миргород, ліс, е, Госп, або, допустимо, ще що, тому що оті дороги, які проходять вже по полях, вони зачасту вже порозорювані. Тому, будь ласка, прошу на це звернути увагу, щоб ми не допустили, е, своїми рішеннями е, щодо, е, безперешкодного, як то кажуть, доступу до всього лісового масиву, до об'єкту, який знаходиться, і в цілому, щоб люди могли безперешкодно пересуватися тими дорогами, які існували до прийняття відповідних рішень. Чи є ще якісь зауваження, пропозиції? Якщо зауважень, пропозицій немає, виношу на голосування. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд чергової Лу-, сесії Лубенської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Переходимо до наступного питання. Наступне питання звучить слідуючим чином. Про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території за межами села Засулля Лубенського району Полтавської області. Земельна ділянка з кадастровим номером чотири останні цифри два нуль шістдесят сім. Інформує Світлана Карпенко. Вам слово.
За повторним зверненням Т В Г П «Автотранс» підготовлено проект рішення щодо надання дозволу на розробку детального плану території за межами села Засулля Лубенського району Полтавської області, земельна ділянка з кадастровим номером останні цифри два нуль шістдесят сім. Дане підприємство «Автотранс» володіє автозаправним комплексом на трасі Київ-Харків та планує провести реконструкцію. Ситуація та ж, враховуючи відсутність затвердженої розробленої містобудівної документації на території за межами населеного пункту, отримати дозвільні документи, містобудівні умови та подальшу розробку проєктної документації неможливо.
Чи є якісь зауваження, пропозиції у, може, присутніх? Якщо немає, пропоную винести на розгляд Лубенської міської ради. Прошу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Чотири питання, які планувалися до розгляду, поки що розглянути. Бачу підняту руку. Е, пані Світлана, слухаємо.
У зв'язку з надходженням заяви фізичної особи Ринденко Алли Яківни, яка зайшла уже після того, як проекти рішень були здані, але ситуація така, що бажано б його розглянути на цій сесії, прошу до порядку денного додати ще один проект рішення щодо надання дозволу на укладення договору земельного строкового сервітуту для розміщення тимчасової споруди.
Е, є у нас схематично, де буде розміщення? Чи ще нема?
Я поясню, дана тимчасова споруда станом на сьогодні, вона існуюча, розміщена на земельній ділянці, яка була в користуванні Ринденка Олександра Миколайовича е, по вулиці Василя Стуса біля будинку номер чотири. В зв'язку з закриттям підприємницької діяльності за договором дарування е, Ринденко Олександр передає тимчасову споруду е, своїй дружині Ринденко Алі Яківні. І е, за договором дарування з двадцять четвертого десятого у нього припинилися договірні відносини на користування даною земельною ділянкою, за яку в повному обсязі сплачені кошти. І просять вони укласти договір е, з Аллою Яківною як з новим користувачем земельної ділянки. Тимчасова споруда є, благоустрій проведено, діюча вона.
Е, чи є в кого якісь пропозиції, зауваження? Якщо пропозицій, зауважень немає, рекомендую винести дане питання на розгляд чергової сесії Лубенської міської ради. Хто за те, щоб дане питання було винесено, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Чи є ще якісь пропозиції?
Дякую.
Так, слухаємо вас.
Доброго дня. Е, Прошу розглянути ще одне питання. Е, сто три- е, В цьому році сто тридцять років від дня народження видатної землячки, е, яка народилася в селі Калайдинці. Е, Ми просимо вс- ми вс- просимо встановити їй меморіальну дошку в селі Калайдинці на філії <clears throat> Калайдинцівського сільського будинку культури.
Угу.
На виконання постанови Верховної
Що е, ми хочемо цей раз зробити не е, цю дошку не гранітну, а оцю на пластикі, як зараз роблять, по, по модному, по сучасному, за рахунок спонсорських коштів, не виділяючи кошти із міського бюджету, е, і показати, що в Лубнах також вміють виготов...
Угу.
будуть виготовляти ці дошки, і тому ми, щоб не перетворювати на таке похмуре, а вшанування пам'яті. Люда, людина дуже видатна, в пояснювальній записці ми написали, комісія і це все е, у нас обговорено, і просимо, ну, винести на цю сесію, тому що шістнадцятого листопада було, був день народження, і зараз це тільки, ну, залежить від е, нас, зможемо ми це зробити, може, на початку грудня, щоб цю е, пам'ятну дошку встановити на Калайдинцівському будинку культури.
Ви знаєте, я е, ні на секунду, мабуть, не побоюся сказати те, що ніхто, мабуть, із членів комісії та й в цілому лубенчани, всі українці не будуть проти про те, що ми будемо вшановувати пам'ять про наших земляків, е, про те, що е, в часи, важкі часи і того дення, і сьогодення вони боролися за те, щоб все-таки наша ненька Україна була квітуючою, вона була щасливою. Тому я думаю, що дане питання повинно бути винесено на сесію міської ради, підтримано депутатами, тому ставлю на голосування за те, щоб винести дане питання на розгляд Лубенської міської ради, сесію міської ради. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Чи є ще... Кажіть.
Що Юлю перебила, але навіть постановою Верховної Ради України ім'я Галини Мнецької було внесено до переліку особистостей, чий день народження треба вшанувати, і було б непогано, що раз ця жінка народилася у нашій громаді, ми б таким чином зробили на зразок. Юлечка, покажи зразок членам. Ви брали до проекту рішення, да, як, ви, як ми хочемо, щоб виглядало.
Угу.
Да, да, да. Просто покажіть членам комісії, щоб вона, і я б хотіла, щоб вона була на всякий випадок на сесії, щоб ви могли уявити, як ми хочемо це зробити. Отака вона буде молочна.
Ну, я думаю, що ми отак, якщо хто бачить по камерах, хай бачать усі, про те, що ми, я думаю, що не будемо абсолютно заперечувати. Я думаю, Маргарита Феліксовна, вам буде надано слово і на сесії. Я думаю, ви скажете так, що і всі депутати, я не, не думаю, що хтось був проти, проти такого вшанування. Чи є ще якісь питання, які потрібно розглянути? Якщо цих питань немає, у мене є деякі питання, то, тому що до мене також звернулася наша колега-депутат про те, щоб ми розглянули питання на нашій комісії стосовно на сьогоднішній день піднімається питання щодо новорічних свят в місті Лубни, щодо перенесення ялинки, яка раніше це на, у нас була на нашій, як то кажуть, Майдані, але ж зараз поховання вже говорять, що не на часі, ялинка там не повинна бути, тому що там дуже багато сліз і дуже багато горя. На сьогоднішній день вже піднімається питання, якщо ми слідкуємо за соціальними мережами, да, про те, що і ялинка, яка на сьогоднішній день розташована біля Київської Русі, вже стає неактуальна, тому що там збираються вже відбувати і панахиди, і зібрання щодо тих, хто знаходиться в полоні, хто безвісти пропав, і знову ж таки цей. І є ідея щодо ялинки, яка повинна бути в центральному парку. Я не заперечую, я думаю, що наші члени комісії також не будуть заперечувати щодо винесення даного питання на сесію Лубенської міської ради. В принципі, ми повинні не втрьох і не з цими присутніми людьми вирішувати питання і долю встановлення цієї ялинки. Тому, чи будуть заперечення щодо винесення даного питання, якщо воно буде у залі звучати на сесію міської ради, я думаю, що від нашої комісії точно заперечень не буде, так?
Ні, Аліна Олегівна це питання винесла вже на сесію.
Да.
Вона винесла його на сесію, да, ми його підтримали, направили, але кожна комісія розглядає це питання.
Ну, просила, щоб ми на комісії розглянули, да.
І от сенс розгляду цієї. Ну, по-перше, ми в міській раді зробили опитування. Ви можете також проголосувавши.
Ми знаємо, да.
По-друге, думка звучить така. Якщо це виділять гроші з міського бюджету, то всі заперечують. Якщо це спонсори, знову ж таки, звертаємося до спонсорів, ну, зовсім за іншим зараз.
Да.
Тому це не назавжди ця ялинка біля Київської Русі. Це на час
Ні, ми з вами розуміємося, я просто-напросто предісторію, тому що до мене, знову ж таки, дуже багато людей звертаються, дуже багато телефонують, почувши, побачивши, почувши про це звернення. Я не міг всі сторони не сказати, яким чином до мене зараз розказують. Одні кажуть, там не потрібно, другі кажуть, там не потрібно, треті кажуть, взагалі не потрібно. І тому винесемо питання на сесію міської ради, ми долучаємося нашої комісії щодо розгляду даного питання, я думаю, заперечень не буде. Ну і в подальшому хай доля все-таки Лубен і доля всього будемо вирішувати всі разом спільно. Так як вирішується зараз доля всієї України, коли ведеться війна з Росією і гинуть наші люди, ми також всі разом долучаємося до того, щоб наблизити мир і, як то кажуть, незалежність нашої України. Тому, хто за те, щоб дане питання, знову ж таки, так як воно винесено вже на сесію, підтримати нашим, нашою комісією, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Ну, ви з другої комісії. Ну, воно буде ж винесено, вона ж хоче з голосу його винести, мабуть, ж тоді, вже коли почне сесія. Ну, да. Але ми комісійно розглянули. І у мене буде ще одне питання, я думаю, я його озвучу і на сесії. Знову ж таки, до мене і сьогодні вже звертаються люди, ви бачите, по-перше, і стало холодніше, все інше. Ми неодноразово зверталися, чому я виношу дане питання саме на нашу комісію, тому що архітектура, будівництва і просторове планування, тому що тут, по-моєму, хтось не може зрозуміти і починають вошкатися між двома управліннями. Це архітектура і Ж К Х, хто ж буде старший, стосовно руху по вулиці Ярослава Мудрого, який був, в принципі, ми збиралися комісійно, був присутній Олег Анатолійович Соболєв, були Ж К Х, але зараз перекидаються всі моменти в тому, що ви всі прекрасно розумієте, їдучи зранку, чи то на Полтаву, чи будь-куди потрібно на Ж Д вокзал, чи взагалі в місто, виїхати з району посілка, так називаємого, неможливо. Сьогодні спостерігалося, знову робили ми певні відео, фіксацію, мої фахівці з Лубенської районної державної адміністрації фіксували це. До восьмої години двадцять дві хвилини пробка була аж до бувшого малятка, хто зараз не знає, маркетоп, да? Пробка постійна, постійна, постійна. Я просто прошу, комісійно ми зараз не будемо нічого цього понятно робити, тому що ми не в змозі вирішити на питання, проекту рішення немає. Але все-таки прошу почути всіх депутатів, почути всіх можновладців, які сидять на сьогоднішній день у Лубенській міській раді, про те, що потрібно думати, транспорту багато, проїзд потрібно відкривати. Якщо хтось не бачив, попитайте, нещодавно у нас була пожежа, пожежна машина не змогла вчасно доїхати до тієї самої пожежі. Вона криком кричить: пропустіть. Біля першої школи хто як захотів, так і наставив автомобілі, нахрестили в три ряда і пішли мамочки і папочки одводити своїх дітей в школу.
Григора Тютюнника забита вулиця, проїхати ніяк. І, вибачте мене, це людське життя. До мене вкотре звертається швидка допомога, як до голови Лубенської районної державної адміністрації, на даний час до начальника районної військової адміністрації, про те, що вони не можуть вчасно потрапити до хворих і надати ту допомогу, яку всі очікують. А у нас іде відфутболювання. То архітектура не хоче намалювати щось, то у нас спідниця занадто коротка, то штани з дирками. А на, вели... на превеликий жаль, провівши аналіз і подивившися, як робиться в інших територіальних громадах, то набагато це все простіше. Я вже говорив, якщо взяти зараз ключі, відкрутити знак кирпич біля госпіталя і прикрутити його біля базара і поставити, попросити поліцейських, уже й врегульований рух. Давайте відкриємо односторонній з тієї сторони. Що нам заважає? Нічого. Ніхто просто ніхто не хоче. Ми боремося, вже скільки звернень до сесії Лубенської, до міськвиконкому. Мені відписки. Пишеться хорошо. Розробляємо проект. Так я вже п'ятий год це чую про цей проект. Коли буде реалізація? Я прошу просто всіх чуючих депутатів, які чують мене зараз у Зумі. Давайте не будемо байдужими. Давайте думати про те, що у кожного з нас, можливо, вже не в кожного, є батьки, є рідні, яким потребуватиме, не дай Боже, допомога медична. Допомога, вибачте мене, не в разі, не, ми зараз не говоримо, а не дай би Бог якийсь прильот або ще, ви подивіться, хаос би був і так, і ніяк проїхати. Давайте приймати відповідні рішення. Не сидіти мовчки, а щось діяти. Тому я закликаю всіх вкотре, і свою комісію також, не бути, як то кажуть, пасивними, а давайте будемо активними. Давайте вирішувати долю України і долю нашого Лубенського краю спільно. Тому дякую, якщо до мене є якісь запитання, я готовий дати відповідь. Якщо запитань немає, я всім дякую за те, що ми сьогоднішню нашу депутатську комісію з питань архітектури, будівництва та просторового планування провели. Дякую всім, зичу миру, добра, здоров'я, благополуччя. Слава Україні!